Тим часом контррозвідники Служби безпеки України нейтралізували диверсійно-розвідувальну групу Еф Ес Бе, яка діяла на території Київщини та Сумщини. Диверсанти розвідували пункти дислокації та переміщення українських військ на території столиці та в прикордонних районах Північного Сходу. Затримали шпигунів, коли ті збирали боєприпаси та зброю зі схрону. Там виявили дві протитанкові міни, гранати та автомати. Зловмисникам вручено підозру у державній зраді та підготовці диверсії.
За даними слідства, група була сформована кадровим співробітником Еф Ес Бе для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. До її складу увійшов мешканець прикордонного району Сумщини, який був завербований російською спецслужбою після початку повномасштабного вторгнення. Саме він був на прямому зв'язку зі своїм куратором і координував з ним плани та алгоритми дій щодо виконання ворожих завдань. Для комунікації вони використовували закриті канали електронного зв'язку із дотриманням заходів конспірації.